Друзі, всіх вітаю! Отже, копійка тепер зникне, буде шаг. Що це за слово? Що це за одиниця? Для чого вона? Зайві витрати знову на державний бюджет. Що це за іноземне слово в нашому лексиконі, в нашій мові? Зараз про це з вами все проговоримо і дізнаємося дуже багато цікавих деталей з історії нашої країни та нашої грошової системи. З вами український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Друзі, перед тим дякую всім, хто ставить вподобайки, коментує. О, поле для коментарів сьогодні буде відкрите абсолютно цікаво, тому що мені цікава і ваша думка. Але уважно прослухайте повністю все, що я скажу, тому що, ну, такі закиди відразу на, по, по, по перших там назвах, словах, ну, не треба робити. Отже, і дякую всім, хто поширює. Друзі, окрема подяка всім, хто допомагає фінансово, все в описі до цього відео є, і плюс спонсорство в Ютубі. Отже, в першу чергу, друзі, треба нам з вами сказати, що сьогодні, другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, на двадцять восьмий рік народження гривні, в Національному банку відбулася певна конференція, де брали участь історики, як доктор історичних наук Андрій Бойко-Гагарин, філолог Олександр Скопненко, кандидат історичних наук, Владислав Безпалько, працівник Національного музею історії України, і Андрій Пишний, голова Національного банку, і інші низка дослідників, які сьогодні презентували. На цю презентацію був я запрошений як один з борець, як один з борців з московською копійкою в нашій Україні. І що відбулося? Друзі, по-перше, давайте одразу скажемо, що таке гривня. Це наша національна одиниця, яка існувала як гривна, як платіжний засіб тисячу років тому, відновлена була в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році і в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Одночасно, що таке копійка? Копійка – це частина рубля. І копійка позначає рубльовий простір, там, де ходить рубль. Російська Федерація, Білорусія, Придністров'я, між іншим. Тобто копійка – це не те, щоб, знаєте, питома наша назва, це ворожа назва. І, зокрема, слово копійка, я про це говорив в своїх ю-, на ютубах, своїх шорцах і в великих відео. Слово копійка походить від зображення на московській срібній монеті їздця з копійом. Від цього це було копійка, тому що новгородська монета була з їздець з шаблею, сабельниця. І от, власне, копійка – це не від слова накопичувати, це від назви московської монети. Тож, ми дерусифікуємося, і треба розуміти, що копійка до гривні – це, ну, якась просто пародія. Отже, що з приводу нашої дрібної монети, друзі, то тут у нас є з вами це прекрасне слово «шаг». Воно відоме з шістнадцятого століття. Це не те саме, що в російській мові є слово «шаг», українською «крок», тому що, ну, це так звані слова, які, знаєте, належать до такої сфери, як е, мі, е, слів міжмовних пародій. Ну, наприклад, слово е, фірма німецькою буде означати фірма, але іспанською це слово означає підпис, або е, булка українською і булка болгарською – це наречена. Тобто є слова, які схожі, але навіть якщо і завдячуючи певному коду написання кириліці, яка пише так, як пише, так, не пояснює дуже багато на звук, то у нас слово «шаг» зараз може асоціюватися з словом «крок», російським шагом. Но це, не, це зовсім не так. Отже, що це за слово? По-перше, у нас воно відомо з шістнадцятого століття, друзі. І тут найцікавіше. Справа в тому, що ми до кінця не знаємо, звідки походить слово «шаг». Як дрібна монета – знаємо. Як розмінна, як одиниця лічби – знаємо. А звідки походить слово «шаг» – не знаємо. І зауважу, що ну, насправді ще понад сто років тому, трошечки більше ста років, була найбільш поширена версія, яка зараз застигла в серед історичного середовища, що шаг похідне від слова шилінг, або це ж солід, шолід, тобто загальна така європейська дрібненька монета. Але це неправда, тому що ми прекрасно знаємо ці курси і розуміємо, що те, що називало шагом, це не шилінг, не, не, ніяким чином. Що ж це таке, друзі? Існують, ця версія, яка проста була за співзвучністю з шилінгом, вона не потрапляє до, тепер до наукового обігу. І тепер дамо слово історичні версії, нумізматичні та версії філологічні, мовознавчі. І тепер, друзі, я хотів би сказати, що сьогодні висловили дві прекрасні обґрунтовані гіпотези. Двоє дослідників, це Владислав Безпалько, який зауважив, що, на його думку, слово «шаг» має походження з, з іранської назви «шагін». Шагін – це з фарсі царський, той, що належить володарю. І от існувала, за версією Владислава Безпалька, існувала монета «Шагін» в Ірані, частина якого була завойована Турецькою імперією. Турки, туркам сподобалася ця вагова категорія розмірна, вони почали у себе карбувати шагін, тобто запозичили монету, і почали карбувати на всій території Туреччини. І саме з Туреччиною, в тому числі на європейських територіях, на, в країнах, які були васалами, Волощина, Молдова, та, власне, в Україні ці монети використовуються, тому що нагадаю, що Південний берег, Причорномор'я Кримське, це турецькі території на п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте та шматок вісімнадцятого століття. І в тому числі, наприклад, наша Буковина теж частиною входила в тодішню, от те, що називається Молдавське, Придністров'я, ці території, фортеця Хотинська входила до сфери впливу молдавського господарства, яке було під Туреччиною. Тобто, шиль, тобто монета шахін, шагін потрапляє з Ірану в Туреччину, в Туреччині карбується, і в шістнадцятому столітті стається казус, коли невдалі торговельні операції і, власне, великі географічні відкриття там трошки підмінають економіку Туреччини, і ця висококласна монета шагін в Туреччині втрачає свою ціну і наближається до іншої монети, яка існувала на тому ж ринку оцієї от Азії і Європи. Це потрійний грі, гріш, який ходив в Речі Посполиті. Тобто монета номіналом три гроші. І от, власне, шагін зникає, але мова наша така, що вона завжди шукає якоїсь економії. Тобто, ну, пам'ятаєте, як ми говоримо, пишемо в щоденниках не фізкультура, а фізра. Мова вимагає нам економії слова, щоб бути швидше. І от замість потрійний гріш почали казати шаг. На честь цієї монети шагін. І вона заробляє собі місце в народній мові в шістнадцятому столітті. І таким чином, з козацьким повстанням вона з народної мови входить в мову документів. В гетьманських універсалах вже монета, дрібна розмінна монета, називається шагом. І це дуже важливо, тому що начебто таке складне походження, але ми маємо так з вами розуміти, що дуже багато слів в українській мові мають складне походження, і між словом гетьман, до якого ми всі звикли, насправді, яке прийшло до нас через Велике Князівство Литовське, звідси через Чехію, а з Чехії воно первинно з'явилося з Німеччини, під, під розумінням, що це був гауптман, так? Е, тепер гетьман ми абсолютно своїм словом вважаємо. І от за цією теорією нумізматичною, от такий був цікавий, цікавий момент. З приводу теорії лінгвістичної, мовної теорії, що шаг, і цю теорію озвучує Олександр Скопненко, що шаг – це слово, по-перше, яке є частиною нашої лінгвокультури, тобто мовної культури, історичної культури української, що шаг з шістнадцятого століття до кінця двадцятого століття зустрічається в розмовній мові. І я хотів би наголосити, що існують прислів'я з шагом: хто шага не береже, не вартий і копійки. Бачите, яка відмінність? Шаг і копійка – різні номінали. І, наприклад, той же Олександр Скопненко говорить, що він зафіксував на Київщині нещодавно у жінки народження початку двадцятого століття такі прислів'я: «Ніхто і шага мідного не дав». Бачите, тобто слово «шаг», не дивлячись на те, що його намагалися знищити в совєтський період, а це реально був лінгвоцид, так, ми пам'ятаємо з літерою Г і всі інші, тобто його знищували. І от, власне, що можна з філологічної точки зору сказати, якщо ми, наприклад, приберемо нумізматичну теорію. Слово «шаг» позначає, це питомо українське слово. Шаг і шаг російські різні ми вже визначили, але шаг виводять від нині втраченого іменника, який залишився у нас в дієслові досягати. Так? Неосяжний. Сяг, сяг. Це от корінь. І, власне, сягати, сяг – це не що інше досягнути, тобто дойти певної межі, певної, скажімо так, довжини, міри довжини. І за висновками філологів, сяг, і теж спрощена ось цього складної сягу на шаг, воно відбувається, ми знаємо з вами такі спрощення, коли С на Ш виходить, це скляр, шкляр, наприклад, так, коли Скоропадських називав Шкоропадські, це все притаманно теж для нашої з вами мови. І, до речі, від слова сяг, яке ну, переросло в один момент в слово шаг, як міра довжини, як певна міра, існує інше слово, як сажень. От, це споріднені слова. Тож, друзі, є оці дві теорії. Третя – це про, про шилінг, шелях. Шилінг, який проходить, ну, шаг, те, що це шелях, скорочене від шилінга. Ця теорія сто років тому розвивалася, зараз вона просто по лічбі не зівпала. Друзі, що необхідно сказати? Що з народної мови слово «шаг» входить в мову документів. І зразу скажу, що це універсали, це справи судові, економічних засобів, ну, які називали шаг, це цей потрійний гріш, це от вага срібла. І що цікаво нам зауважити, що це одночасно, наприклад, як каже Владислав Безпалько, це міра лічби. Ну, що таке міра лічби, друзі? Це треба з вами теж поговорити, це окрема тема. Ну, ми сьогодні можемо сказати, наприклад, що один долар – це сорок одна гривня. Або чотири тисячі сто копійок. І от якщо ми будемо рахувати в копійках, то ми скажемо, що чотири тисячі сто копійок – це долар, а чотири тисячі триста копійок – це євро. Уникаючи, наприклад, в гривні. От це таке дуже банальне, але Зрозумійте правильно, той час мав різні курси до різних валют, до різних їхніх цін, тому необхідні були універсальні системи лічби. І шаг теж виконує певну міру лічби. Наприклад, рахувало так, що один золотий містить десять шагів, а шаг дорівнює двом копійкам. І, до речі, з народної, з народної мови на російські дві копійки казали шаг. Проте, після реформ, коли відбулася девальвація російської валюти, це було тисяча вісімсот тридцять дев'ятий рік, то е, девальвував рубль, з ним копійки, проте слово шаг закріплюється, наприклад, за половиною копійки. Тоді він коштував дві, тепер половину. Тобто це міра лічби і в цілому. І от якраз от цим от шагом, який є півкопієчки, наприклад, ми зустрічаємо його в Катерині у Шевченка, що це найдрібніша оця монеточка. Навіть вона не має назви, так, копійка нерозбивна, але вона все одно існує в народі, як півкопійки шаг. І, до речі, в дев'ятнадцятому столітті словом шаг позначає дрібну монету не тільки Шевченко. Ми у Котляревського це бачимо в Енеїді, а це кінець вісімнадцятого століття. Ми бачимо Лесі Українки, бачимо у багатьох українських письменників саме цей, цей термін. І, друзі, однозначно, що скажу, шаг побутував в українській народній мові, яким називали різні, різні гроші. І побудував, побутував він до початку Української революції. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році приймається закон першого березня про українську одиницю державну, про гроші, про гривню. І тоді ж прийнято що? Що розмінною монетою гривні, це Українська революція, Українська Народна Республіка, буде один, два, п'ять, десять, е, перепрошую, один, два, п'ять, двадцять та п'ятдесят шагів. Тобто вже тоді казали про те, що у гривні буде розмінна одиниця. Гривня складалася з ста шагів і, власне, тоді карбувати монету не, не вийшло, проте надрукували такі марочки, на яких було написано, що вона ходить на рівні з дзвінкою монетою. Ці марочки, бо ви знаєте, марка – це є платіжний засіб і зараз в усіх країнах. Так от, ці марки надрукували такими номіналами десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят шагів. І це було розмінною монетою, але водночас і марка, і розмінна одиниця до гривні. І от, друзі, ці шаги, вони діяли до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Україні. Потім Іде окупація більшовиками, проте більшовики, заводячи сюди рублеву зону з копійками своїми майбутніми, так, вони тоді ж не, відмов... не відміняють шагів, які виконували ідеально свою економічну, вони засіли в економічні ніші і все було добре. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році з набуттям незалежності ми з вами починаємо думати про нашу одиницю, і тоді ж грошову. Пам'ятаємо, що гривня народилася другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, але підготовка до запуску цієї реформи була велика і нам дуже-дуже багатьох нервів вартувало, тому що купонокарбованці. Пам'ятаємо ці інфляції, які там в тисячі разів просто з'їли цю грошову одиницю. Так от, коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році приймали розуміння, що буде гривня випущена в дев'яносто шостому році, і їх докарбовували, ви пам'ятаєте, що, наприклад, на дрібних номіналах там одна, дві, п'ять копійок були, навіть десять, були дати тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Так от, тоді думали над тим, як назвати розмінну монету цю гривні. І було кілька варіантів. Наприклад, казали, давайте рубль, так? Ну, але це теж така плаваюча дуже момент, тому що ми розуміємо, що рубль – це частина відрублена від гривні, але це не та, не та одиниця. Пропонували різани, і була пропозиція шаг. І навіть Луганський патронний завод накарбував певну партію екземплярів невеличку цих шагів, які були. Проте тоді при Кравчуку, ну, в принципі, подумали, що ну, давайте копійку лишимо, як звичайну одиницю. Хоча ви знаєте, що знов-таки копійка – це маркер рубля російського, не гривні, аж ніяк. І тоді все сталося начебто так, як сталося. Одночасно, друзі, скажу, що в дев'яносто другому році шаг, очевидно, був би сприйнятий більш краще, тому що сьогодні у нас дуже багато диванних експертів, які кажуть, для чого нам шаг. А я, друзі, скажу, що тепер буде. Тому що зараз почнуться розмови ці про те, що ой, це ж знову надрук... накарбують, це ж гроші витрачати. Друзі, зараз у нас з вами, хоча і ми маємо такий час живемо, коли копійками вже майже не користуємося, але за сьогоднішню розмову, свідченням Андрія Пишного, голови Національного банку України, в Україні один мільярд і кілька сотень мільйонів п'ятдесятикопійчних монет. І що банк має так чи інакше на наступний двадцять п'ятий рік докарбувати двадцять мільйонів п'ятдесятикопійчних монет для того, щоб економіка жила. двадцять мільйонів монет. І якщо сьогодні цю ініціативу Національного банку підтримують, і це стосується статті, статті тридцять другої Закону України про Національний банк, і потім там буде змінена низка статей, то в двадцять п'ятому році без абсолютно жодних вливань, колосальних, тобто ми говоримо про зміну матриці, ну це не ті гроші, відбудеться докарбування до п'ятдесяти копійчних монет, чи які там лишаються ще, докарбування шагів. Що це нам, друзі, дасть? По-перше, ми відновимо історичну справедливість. По-друге, друзі, ми з вами зможемо абсолютно чітко і свідомо сказати, що ми повертаємо нашу українську одиницю грошову, яку намагалися знищити в Росії. Друзі, тепер я хочу сказати, що підписуйтесь на цей канал і обов'язково поширюйте це відео, бо я сьогодні докладно розповідаю вам дуже потрібні речі. Поширюйте. Коментуйте, як ви бачите цю ситуацію, тому що ми з вами ще в змозі певним чином моделювати її. І однозначно, друзі, прошу підтримати вподобайками, бо, зрештою, такі теми, вони відразу викликають у ботів і наших, і російських, в першу чергу, дизлайки, що не дає просувати це відео. Тобто ми закриваємо цю тему. Друзі, і щиро дякую всім, хто допомагає фінансово. Лінк є в описі до цього відео, і плюс, звісно ж, на Ютубі це спонсорство там чи щось таке. Тепер, друзі, про кілька моментів. Завдячи, завдячуючи чому стала можлива ця реформа. По-перше, прибирання копійки – це наш з вами біль вже дуже-дуже давній. У мене є відео про те, що це московська назва, є відео про те, що треба ліквідувати копійку. І були пропозиції мої це долучити до цього обігу замість копійки термінологію шаг. А тепер, друзі, нам з вами залишається змінити ще одну компоненту в наших гривнях – це прибрати московські образи царів з однієї та двох гривень. Тобто повернути за варіантами перших, карбу, перших, першого друку українських однієї та другої та двох гривень, де Ярос, Володимир Святий на одній гривні, Ярослав Мудрий вусаті. І тоді ми повернемо ще й образи. І це теж дуже велика задача для нас з вами, але ми все це зробимо. Тож, друзі, тепер, підсумовуючи, ця реформа не буде коштувати нам нічого, окрім того, що ми викинемо раз назавжди московські, московську назву, яка позначає межі існування рубля, як московської одиниці. Ми назавжди викинемо назву з нашої грошової одиниці, нашої мови, лінгвокультури, слово, яке має суто московське походження. Бо копійка, знову, це вершник з копієм, який був московською грошовою монеткою, на відміну від новгородської, там, де вершник з шаблею, шаблею був. Одночасно, друзі, ми відновлюємо питомо українське слово старовинне, яке з шістнадцятого до двадцятого століття кінця існувало в народній мові.
Наступне, друзі, ми таким чином відновимо і традицію Української Народної Республіки, адже ми взялися не з совка. І наступне, друзі, сьогодні нам необхідно підтримувати ці реформи, тому що ми справді відроджуємо наше історичне коріння. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео. Не забувайте підписуватись, вподобайки, будь ласка, ще раз коментарі. Дуже цікаво послухати ваші думки. І, звісно ж, поширюйте відео, бо нам треба донести якомога більшій кількості наших громадян про потребу зміну таких от яскравих московських рубльових маркерів, як копійка. Друзі, щиро дякую всім, хто допомагає фінансово. В описі там картки, Patreon, все інше, плюс спонсорство на Ютубі. Дякую всім, хто дивився, хто був разом з цим відео. Друзі, з вами український історик та офіцер третьої окремої штурмової бригади Олександр Алфьоров. До зустрічі! Ну і тепер з новим шагом. А, друзі, і забув! Забув, що головне. Друзі, нам треба з вами тепер, звісно ж, звісно, вибачте, хто подивиться до кінця, подивіться, що це важлива одна хвилинка інформації. Як відмінювати? Шаг один. Два шаги, три шаги, чотири шаги. Від п'яти до ста шагів. А тепер, друзі, до побачення. Хай всім щастить і вітаю вас з крутою ініціативою по відновленню української історії.